Ми не хотіли виїжджати до останнього.
Ни воды, ни газа, ни света, ничего нет.
Перебіжками до магазину і перебіжками скоріше в під'їзд. Надо бігти там, де відкритий під'їзд, щоб забігти, коли буде мінний обстріл.
Нас переселили, ну, виселили з острова і поселили сюди в общежиття. Тепер от поставили нам і машинку, і сушилку поставили, і мікроволновку. Все це вони поставили нам м, що завдяки тому, що ми і купалися нормально, і душ у нас є. Це все благодаря їм, цим людям, за те, що нас кормлять, за те, що ми проживаємо безплатно. І нам продлили е, на півгода нам прожиття тут. сорок років я прожила там. В вісімдесят второму году ми заселилися на острів. Ми не хотіли виїжджати. Ну, така, таку создали нам ситуацію, що тепер що? Даже всі свої, свою одежу я не собирала. А так от, діти сказали: "Ма, виїжджай. Нам просто буде легше". Перший прильот немного поранив, ну, невелика там була така вибоїна. А потім, коли вже я там їздила, останні вещи забирала, то там от це розширилося, ще більше вибоїна стала. Ну і по краям теж два прильоти було, і теж аж до води. Єдина дорога, да. У нас ще є може, мет- е, з металу, який построєний, там поїзда ходили. Ну, там, звісно, зараз теж почали по- ці дрони літати. Автобуси ходили до останнього, і ми їздили в город, скуплялися, куди нам треба. У нас почти не стало, ну, нової почти розбили її, нову пошту, аптек не було, але зате були магазини, в яких ми скуплялися і щось там якісь привозили нам овочі, і там ще фрукти якісь, молоко навіть. Світла немає, да. Світла немає і м, обіщають вроді би, але його не включать. Однозначно, щоб люди там не, ж- не почали сходитися і жити там. А цим людям вдячні за те, що нас, як сказати, <laughs> приютили.
Нас эвакуировали с района, с острова. Начались большие обстрелы. С сыном, средний сын, старший воюет, дочка в Киеве, а это средний сын у меня, мальчик-инвалид детства. Я без него, ну, никуда он без меня, я без него. Это песик, зовут Бим, ему уже четырнадцать лет. Так что куда-то его отдавать или оставлять это... Тут есть и с котиками, и с птичками, <laughs> с попугайчиками, так что приняли нас хорошо.
Я сам э, Широкие Балки, если вы знаете. Там тоже сильно нехорошо. Ну, пришлось переселиться на остров. А там тоже такая же штука, как говорится. Ни воды, ни газа, ни света. Ничего нет. Ни троллейбусы, ни автобусы, ничего. То туда добраться ніяк. Тільки пішком. Или через один мост железнодорожный, или через дорожный. Больше ніяк. Тут хорошо. И коллектив хороший тут, и кормят. Все є. Жаловаться нема на що.
Ні, я не хотіла їхати. Це, виходить, я як бездомна, а там все осталось. Ну, діти заставили. Да. Я б не поїхала, кажу вам чесно. Куди мені їхати? Скоро вісімдесят років я оце гуртожиток. Умови хороші, але не для вісімдесятилітньої жінки. Умови тут хороші, це ж гуртожиток. Годують дуже хорошо, я даже вважаю, що це забагато. Це для молодих, може, воно й хорошо. А я як стара, то мені і завтрака хватило б на цілий день. Ви кажуть, людина до всього привикає. І ми вже звикли для цих вибухів, для цієї. І, і кожен лежить і жде, може ж не попаде. А ну як попаде, то така судьба. Перебіжками до магазину і перебіжками скоріше в під'їзд. Надо бігти там, де відкритий під'їзд, щоб забігти, коли буде мінний обстріл. У мене залишились знайомі на острові, і в моєму під'їзді, і, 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 і ще у нас під'їзд, там живе жінка, там повно котів, вона сидить, кормить тих котів. Мені зрушить з цього місця, я ніде вже не приживусь. Я знаю, що в мене направо, що в мене наліво і що впереді. Я вже привикла там. І, і кажуть, от їжджайте в Хмельницький, ете. Я не приживусь уже там. Ні. Я знаю тут кожного, тут цей остров, ми як в селі. Тут кожен іде і кажуть, здрасте, здрасте. І таке місто було тихе. То наш такий островок, тихий островок. Річка, да, і жаби квакають.